Ми в минулому році достатньо активно працювали, щоб отримати грант від уряду Норвегії за підтримки ЮНЕСКО на 500 тисяч американських доларів. Це, власне, ті кошти, які мають піти на навчання і також на практичні роботи по Шевченківському гаї, тому що все, що там є, це є пам'ятки архітектури, це є наш музей, його треба належним чином оберігати, ну і, звичайно, розвивати. Як ви знаєте, то, що там знаходиться, це все пам'ятки архітектури. Коли ви там були вчора, ви бачили, що стан їхній потребує значного покращення. Це є реконструкція існуючих будівель, це є наведення порядку в самому Шевченківському гаї, тому що бюджетних коштів, на превеликий жаль, ми не можемо витрачати стільки, скільки би хотілося, тому що нема таких ресурсів. За квитки також важко утримувати цей музей. Ми домовилися, що координатор даного проекту, а це буде Таїсія Бушнель, вона проведе, коли вже буде більше інформації, безпосередньо прес-конференцію на місці, вже чітко розкаже план, схему, що плануємо робити, як плануємо робити інвентаризацію.